Всім привіт! Вчора я показував, як орав. Сьогодні будемо фрезувати під часник і цибулю. У нас ночі пішов трошки дощик, трохи мокровато, але не знаю, буду бачити зараз, як воно буде йти. Навішав фрезу. Вчора був день гарний, сонячний, оралося хорошо. Ну, зараз буду бачити. Що ж, пройшов я прохід. Ну так ніби непогано. Болота немає, не, як би сказати, не пластилин. Робиться нормально. Йшов я через весь город, тому щоб не розвертатися, не заминати, і зараз в другу сторону ще. Ніби непогано. Сфрезував я вже на цибулю. Ну, як би сказати, розробилося непогано. Земля така вогка, але не мокра. Немає, воно не ліпило пластилін, нормально розробилося. Бо я думав, щоб сьогодні вже не робити, тому що пішов дощик і так ніби трошки мокровато. Якщо подивитися на ріллю, то так блистить трохи, але розробилося нормально. Зараз їду ще на два города, і один з них це той, що я вчора орав. Подивлюся, як там буде.
Але одне, що не повертає вправо, трошки незручно. Подивився я в інтернеті рульову колонку. 5 тисяч, 4700 плюс ще доставка і буде 5 тисяч рульова колонка. Якщо робити на гідравлику, комплект 8 тисяч. Не знаю, що це краще і чи варто гідравлика. Ну, ще буду думати. Ну, хто порадить, хто робив, знає, як воно, як його краще зробити і від чого вона, ця гідравлика, підходить. Я дивився ці, що йдуть на Т-25. Якщо брати така гідравлика, як йде на нього, на ДВ, то там до 9, до 10 тисяч ціна. Ну що ж, поїхав далі. Приїхав вже на цей город, де я вчора орав. Буду пробувати тут, як воно буде фрезуватися. На колеса трохи налипає землі, але в загальному фрезується непогано. Тут трошки гірше, тому що я по ріллі здаю назад і потім знов їду, воно трохи заминається. У мене на тих городах я фрезував, просто мав де розвертатися в одну сторону і в другу, в дві сторони ходив. А тут зараз їду назад, трошки талую і потім фрезую, знову воно заталовує. Але так, як би сказати, непогано ще фрезується.
Лишився клинець, вправо не хотіло повернути, зараз прийдеться ще раз проходити. Сфрезував я вже тут під цю цибулю, під часник. Ну і на цьому городі розробилось саме гірше. Я його вчора орав, ще город свіжий і мокроватий. Два попередні города хорошо, а тут так трохи не дуже погано, але гірше за ті городи. Особливо де колія, де йшов трактор, там заталувалося. Ну, для цибулі, думаю, буде нормально, але все одно не дуже хорошо. Тут, так, як би сказати, ще й долина, мокровато, і свіжа оранка, і ще й пішов дощ ночою. Тому сфрезувалось не дуже хорошо. Ще й вправо не повертає. Ну, але вже як є, так є. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео коротеньке. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.